Біфрен – спокій за ясної голови.
Перший тост. За тих, хто, не змінюючи своїм традиціям, вже вкотре збирається на цій дачі, аби чудово провести найближчий тиждень.
Так.
За нас!
Обережно, народ, розійдись. Нарешті. Як завжди. Так. Пригощайтесь, народ.
Віть, невже це твій фірмовий шашлик? Я цілий рік на нього чекала.
Ну так, ось, тримай на здоров'я.
А що це в тебе таке? Дай подивлюсь.
Це я сьогодні в лісі гуляла і знайшла. Шкода, що застібка поламана. А так прикольний браслет.
Ну да, тут золота жила. Відпочивальники стільки всього гублять.
Слухай, а може, дай я подивлюсь потім, може, можна щось придумати з ним.
А, Вітя, поклади мені ще шашличку.
Так, зараз. Ось тримай.
Іди до мене.
Ну що, другий тост.
Я чекаю на тебе.
Так, кажи. За нас? За нас. За нас.
Іди до мене. Я чекаю на тебе.
Щороку Дарина разом із друзями виїжджала на дачу на тиждень. Але цього разу майже одразу по приїзді Дарині почав вчуватися незнайомий голос, який кликав її наяву і уві сні. Злякавшись, дівчина приїхала до бабусі по допомогу.
Я навіть не знаю, як про це сказати. Я почала голос чути, наче мене хтось кличе. Сни страшні сняться.
Голос знайомий тобі?
Ні, абсолютно незнайомий чоловічий голос. Він ще такий трохи дивний.
Це поганий знак. Є така прикмета. Якщо у сні чи наяву вас кличе незнайомий голос, це може віщувати біду.
І що ж мені робити?
Тобі треба повернутися додому. І чим швидше, тим краще.
А інакше ніяк, бо ми з друзями цілий рік не бачились. У нас традиція така: збираємось у Нельки на дачі на цілий тиждень. Якось дуже не хочеться від них їхати. Я оце вирвалася сюди, бо злякалася вчора дуже. Може, ви мені скажете, що за біда, щоб я просто була обережніша?
Візьми травинку. Зламай і дай мені.
Угу.
Велика біда прийде до тебе через пристрасть. І вберегтися від неї буде дуже складно.
Пристрасть? Ну, це не про мене. Мене, знаєте, друзі прозвали Сніговою королевою.
Я кажу те, що бачу. А бачу я кохання біля тебе. А ще велику біду також бачу.
Ось візьми, покладеш під подушку, погані сни перестануть приходити. А краще за все повернутися додому і не заводити жодних стосунків до повного місяця, який настане через 7 днів.
Дякую.
Дарина повірила бабусі і, повернувшись на дачу, почала збирати речі. За цим заняттям її заскочили подруги.
А що тут відбувається? Ти кудись зібралась?
Нельчик, ви не ображайтесь, але я додому поїду.
Нормально? Вчора тільки приїхала. Сьогодні весь день десь провешталась і вже їде. У тебе щось сталося? Щось з батьками вдома?
Та ні. Ну я ж вам зранку розповідала про свої сни страшні. Про голос, що вчора почула. Я сьогодні була у ясновидиці, і вона сказала, що мене тут якась біда чекає.
Ну, ти даєш, сну злякалася?
Ніколи не думала, що ти віриш в цю маячню.
Та я теж не думала, але...
Ніяких але. Не вистачало, щоб якась бабця зіпсувала нам відпочинок. Кидай валізу і пішли. Хлопці вже зачекались на вечерю. Пішли, Карінка. Давай, давай.
Слова подруг переконали Дарину, і дівчина вирішила таки залишитися, сподіваючись, що за допомогою бабусиного оберегу вона позбудеться і страшних снів, і нав'язливого голосу. А з пристрасним коханням Дарина була упевнена, що впорається й сама. Наступного ранку дівчина переконалася, що вчинила правильно, адже погані сни тієї ночі Дарину не тривожили.
Добрий ранок, Соня. Так, ну нарешті ти прокинулась. Давай, швиденько збирайся і поїхали.
Куди?
Як куди? Ну, ми ж вчора домовились сьогодні зранку всі на байдарках сплавитись.
На байдарках? Вперше чую. Це, мабуть, коли мене не було, ви домовлялися.
Може. Слухай, тобі треба розслабитись. Тож давай швиденько збирайся, там народ вже снідає, всі майже готові, і я чекаю.
Дарина знала, що Віктор до неї не байдужий ще зі шкільних часів, тож, згадавши слова бабусі, вирішила перестрахуватися.
Та я навіть не знаю. Тільки прокинулась, не хочеться нікуди йти.
Та яке не хочеться, буде круто.
Віть, я, мабуть, сьогодні пас. Я краще вдома залишусь або піду в ліс погуляю.
А хочеш, я з тобою лишусь і...
Віть, ну чого ти будеш через мене відмовлятися від крутої розваги? М? Піду зроблю собі кави.
Дарко, стій. Я тут тобі цей браслет полагодив. Ось можеш носити тепер.
Дякую, Віть.
Щойно друзі Дарини пішли на річку, дівчина вирішила прогулятися лісом, аж раптом вона знову почула загадковий голос.
Іди до мене. Я чекаю на тебе. Іди до мене. Я чекаю на тебе.
З вами все добре? Вас щось не лякало? Чим я можу допомогти?
Нічого страшного. Просто примарилась. Дякую.
Але я не хочу вас залишати одну в такому стані.
Та все добре, я просто гуляю.
Ну, якщо ви не проти, можна скласти вам компанію. Я цей ліс добре знаю. До речі, мене Сергій звати.
Дарина, дуже приємно.
Приємно. Пішли?
Дивний голос дуже налякав Дарину, тому вона була вдячна Сергієві за компанію, тим більше, що хлопець справляв приємне враження. За кілька годин Дарина повернулася з лісової прогулянки до друзів, але весь час думала про Сергія.
Ось, тримай, приніс.
Дякую.
Як твій день минув, не сумувала тут сама?
Та ні, я люблю бути сама.
Знаєш, а мені вже набридло бути самому. Я давно хотів тобі сказати.
Ну чого ви тут такі сумні? Віть, пішли потанцюємо?
Зачекай, давай не зараз.
Це моя улюблена пісня, тільки зараз.
Так, ходімо.
Дарина була рада, що ця розмова обірвалася, адже вона не була готова до зізнань Віктора. Тим більше, що дівчині дуже кортіло знову побачити Сергія, тому наступного дня вона знову пішла на прогулянку до лісу, сподіваючись його там зустріти.
Привіт.
Привіт.
Вирішила знову прогулятись. Не сподівалась тебе тут побачити.
Так, а я тут з самого ранку. Десь загубив одну річ і ніяк не можу знайти.
Ти не оце маєш на увазі? Я його знайшла тут неподалік на галявинці.
Так, я його шукаю.
Допоможи зняти.
Ні, не треба. Хай він буде у тебе. Я навпаки буду дуже радий, якщо ця річ залишиться у тебе як згадка про мене. Адже ти неймовірна дівчина. Я навіть не сподівався зустріти таку.
Геть забувши попередження бабусі, Дарина піддалася пристрасті. Дівчину наче магнітом тягнуло до Сергія, і всі її думки були лише про нього. Того вечора Дарина довго не могла заснути, а вночі їй знову наснився страшний сон.
Іди до мене. Я чекаю на тебе. Ти мені потрібна. Іди до мене. Ти мені потрібна.
Дарина зрозуміла, що страшні сни не відступили, а побачивши, що оберегу під подушкою немає, дівчина розхвилювалася і знову приїхала до бабусі.
Не послухалась ти мене, не поїхала додому.
Але ж я берегла себе і нічого поганого не сталося. Навіть голос чути перестала.
Але страшні сни до тебе повернулися, бо оберіг ти прибрала.
Не я. Тонелька прибирання робила, трави побачила та й викинула. Я її вже не сварила, Але мені так страшно. Я сьогодні прокинулась з відчуттям, що я і справді по тому лісу бігала. Навіть почуваюся не дуже добре.
Даремно ти мене не послухалась. Біду дуже близько підпустила. Бачу, що вона приходить до тебе через якусь річ, яку ти знайшла нещодавно.
Це ви, мабуть, про браслет, я його в лісі знайшла. Я, правда, сьогодні купалась і зняла його, тому з собою немає. Але то браслет одного хлопця.
Бачу, закохалася в нього. Вибери звідси квітку. Затисни в кулаці, подумай про своє кохання і мені віддай. Погане це кохання. Краще тобі з цим хлопцем більше не бачитись.
Але чому? Він приємний, милий. Мені так добре поруч з ним.
Все це омана. Щось недобре в цьому хлопцеві є. Але без браслета, точніше, не можу тобі сказати. Він наче ховається від мене. Моя тобі порада. Більше з ним не зустрічайся. Бо це кохання до могили тебе доведе. Катю, принеси мені збір, що ми на повний місяць робили. Твоя доля поруч ходить. Але розтопити твоє крижане серце не може.
Якщо ви про Вітю, то давайте краще не будемо. Я знаю, що він по мені сохне, але я не за цим прийшла. Ви мені можете ще дати такої травички, щоб сни ці жахливі перестали снитися?
Це вже не допоможе. Тобі треба браслета позбутися. Як поїдеш до друзів, 3 дні з подвір'я не виходь. Навіть якщо чутимеш, що кличуть, а потім підеш на те місце, де браслет знайшла, покладеш його і скажеш: річ повертаю, зв'язок розриваю. Хай тобі твоє буде, а мені моє лишиться.
Ось, бабусю, трав'яний збір, який ви просили.
Дай їй. Ці 3 дні пий цей чай. Він серце твоє розтопить. Бачу, образили тебе сильно. Покинули. От ти своє серце від справжніх почуттів і закрила.
Дякую.
Слова про смерть налякали дівчину, тому вона вирішила дотриматися бабусиної поради і не виходити з подвір'я, вдаючи хвору. Віктор був увесь час поруч, і Дарина спіймала себе на думці, що їй приємна його увага.
Дякую, але не варто було. Я сама.
Навіть не сперечайся. Тим паче мені приємно бути з тобою, наче всі на пляж поїхали.
А ти чому лишився?
Ну, ти сама як думаєш? Слухай, може, ти ще чогось хочеш, а?
Дарина згадала, що має пити бабусин чай.
А можеш мені ще цього чаю заварити?
Уф, із задоволенням.
Дякую.
А потім разом кіно якесь подивимось, згода? Все, я пішов.
Минуло майже 3 дні. Оскільки Дарина не бачила більше страшних снів і не чула голосу, вона вирішила, що вже може приєднатися до друзів.
Ось, сподіваюсь, цього вистачить, бо більше не піду.
Дякую, кохана.
А що це у нас за гурток флористів?
Сьогодні ж Івана Купала, ось ми вирішили відсвяткувати. Я таку сорочку купила, закачаєшся. Зараз покажу.
Точно. Я й забула.
Нічого, плети вінок, а вишиванку я тобі дам.
А ввечері підемо до лісу шукати квітку папороті. От ти знаєш, що той, хто її знайде, стане найбагатшою людиною і зможе відшукати будь-який скарб.
Ой, Антоха, тобі це не світить. Ти як і знайдеш його, тут же все розтринькаєш.
О, до речі, я тут в гаражі таке знайшов. Ось, дивіться, які прикольні ліхтарики.
Вау, клас.
Ага.
Круто! Буде тепер не страшно в ліс вночі ходити. Ти такий молодець.
А то.
Угу. А ось і я, народ. Ось тримай, я тобі теж квітів нарвав, щоб ти змогла вінок сплести. Я сподіваюся, ти до нас приєднаєшся?
Дякую.
Ну як я вам?
Дарина спершу хотіла залишитися вдома, але, спостерігаючи за тим, як подруги готуються до свята, вона передумала. Оскільки третій день добігав кінця, дівчина вважала, що вже зробила усе, як сказала бабуся.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала.
Увечері на березі річки відбувалося святкування Івана Купала. Коли почало сутеніти, друзі Дарини вирішили йти до лісу шукати квітку папороті. Дівчина пішла з ними і прихопила з собою браслет, адже згадала, що бабуся веліла залишити цю річ там, де вона її знайшла.
Диви.
Несподівано Дарина спіймала себе на тому, що мимоволі виглядає у натовпі Сергія, але хлопця на святкуванні не було.
Так що, ми з Нелькою пішли в ліс, знайдемо скарб, буде на що весілля святкувати.
А я не люблю бути в лісі вночі.
А я люблю гуляти сама. Тим більше, що тут того лісу? Я його вже за ці дні вивчила.
Стій, зачекай, ти впевнена? На, хоч ліхтарик візьми з собою.
Дякую.
Віть, а давай залишимось. Мені здається, буде весело.
Так, давай.
Насправді Дарині не дуже хотілося самій ходити по нічному лісі, але вона мала лишити там браслет і провести ритуал, як радила бабуся. Після того дівчина збиралася одразу повернутися до друзів.
Річ повертаю, зв'язок розриваю, хай тобі твоє. Це ти? Як ти мене налякав?
А я думав, ти мені зрадієш. А що ти тут робиш?
Шукаю квітку папороті. Захотілося чарівного щастя.
Ти знаєш, а я теж хочу бути щасливим. А цьому браслету не щастить. Ти його теж загубила. Тримай.
Дякую.
Ну що, пішли на пошуки? Я знаю, де тут зарості папоротника, тому я впевнений, що сьогодні ми точно знайдемо цю квітку. А можливо, і своє щастя.
Дарина із Сергієм довго блукали лісом. У якийсь момент дівчина відволіклася і раптом помітила, що хлопець кудись зник. Перелякавшись через те, що лишилася сама у гущавині лісу, Дарина несподівано відчула, ніби вона опинилася в одному зі своїх кошмарів. Коли Сергій не відповів, Дарина дуже злякалася, адже зрозуміла, що не пам'ятає дороги назад.
Сереж! Сергій? Ти де був? Ти мене так налякав?
Ось квітка папоротника. Я зірвав її для тебе.
Щось не дуже вона і схоже на папороть.
Але це не завадить нам з тобою бути щасливими.
Дарина не мала сили опиратися пристрасті Сергія і піддалася своїм почуттям. Наступного ранку дівчина прокинулася на галявині зовсім сама. Сергія поруч не було, а все навколо пливло у неї перед очима, немов у тумані, і це неабияк налякало Дарину.
Даринка, нарешті. Де ти була? Ми всю ніч тебе шукали.
Хлопці досі ліс почесують.
Дарин, з тобою все гаразд?
Опинившись вдома, Дарина відчула, що їй дуже погано. Сили полишали дівчину з кожною хвилиною, тому вона попросила Віктора терміново відвести її до бабусі. Зачекайте, будь ласка. Дарину, проходьте. Бабуся просила вас покликати. А ви поки тут побудьте.
Баблю, ви що зі мною? У мене сил не лишилось, я ледве сюди дійшла. І цей браслет не змогла повернути, як ви казали.
А я тебе попереджала. 3 дні з дому не виходити, а ти до ранку не змогла досидіти.
Через цей браслет дух мертвої людини до тебе причепився.
Як мертвої? Але ж це Сергія річ.
Хлопець, з яким ти була, мертвий. Купальська ніч – це старовинне свято, під час якого духи можуть сили набиратися. Ось і цей дух вирішив тебе життєву силу забрати. Ти ж його браслет знайшла і до себе прив'язала. Тому він і кликав тебе до себе.
Баблюб, то я помру?
Померла б, якби до мене не прийшла. Дух заблудший, що до цієї дівчини прив'язаний. Прийди, покажись, розкажи, що тобі треба від неї. Сергій тут. Цього хлопця дівчина зрадила, і він не зміг пережити болю.
Я його розумію.
Так, ти теж пережила зраду коханого, але ти просто закрила своє серце від всіх. А він не витримав, наклав на себе руки в тому лісі, де ви зустрічалися. Тепер його дух до цього місця прив'язаний.
І що ж тепер робити?
Катю, принеси мені заговореної води в купальську ніч. Ти маєш піти до лісу, розпалити там багаття і спалити в ньому браслет зі словами, що я раніше тобі казала. Потім вмиєшся заговореною водою, дух покійника від тебе відчепиться і сила повернеться. Але маєш зробити це разом з людиною, яка справді тебе любить.
Ви, мабуть, про Вітю говорите?
Ім'я його я не знаю. Але це той хлопець, що тебе привіз сьогодні до мене. І він твоя доля.
Ось бабуся вода, яку ви просили.
Тримай воду. Йди і зроби все, як я сказала, і будеш щаслива.
Дякую, баблюб.
Бабусь, а це правда, що папороть цвіте в купальську ніч?
В народі вірять, що квітка папороті квітне один раз в житті для кожної людини. Проте не кожному дано її побачити, бо оберігає її нечиста сила.
Дорогою на дачу Дарина все розказала Вікторові і була приємно здивована, коли він без жодних питань погодився провести разом з нею ритуал.
Річ повертаю, зв'язок розриваю, хай тобі твоє буде, а мені моє лишиться.
Ось тримай.
Дякую.
Одразу після ритуалу Дарина відчула полегшення, а підтримка Віктора додала їй впевненості, що відтепер усе з нею буде добре. З того дня вони почали зустрічатися, а згодом і одружилися. Дівчину ніколи більше не турбували потойбічні голоси. А бабуся застерігає, якщо вам сниться або ввижається, що вас кличе незнайомий голос, будьте обережні, це може віщувати біду.